Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати персиковий зефір.
Нам потрібно персикове пюре сто п'ятдесят грам, цукор триста сорок грам, яєчні білки сімдесят грам, по десять грам кукурудзяного крохмалу та агар-агару, сто мілілітрів води та цукрова пудра для посипання.
Пюре варимо до загустіння. Додаємо воду, половину цукру, агар-агар та крохмал та варимо ще чотири-п'ять хвилин. Яєчні білки взбиваємо до утворення піни. Додаємо частинами цукор та збиваємо до утворення густини. Вливаємо порціями пюре та збиваємо до кінця. Ось, яке воно має вийти. За допомогою кондитерського мішка на пергаменті формуємо зефір та залишаємо його на декілька годин, щоб він затвердів. Зефір відділяємо від пергаменту та зліплюємо між собою. Зверху посипаємо пудрою. Ось який він вийшов. Смачного!